І питаю чоловіка, як називається правильно, ну як воно називається, те, що рекламуєш. <laughs> Кажу, цей, поставила на стіл їсти, забрала. <laughs> Кажу, треба щось доснімати. І кажу, як це називається? Ну, як воно називається, що цей, рекламуєш його, як? Ну, експонат, як воно називається, я не знаю. Коротше, в даному випадку це ікра. Це справжня ікра, червона, чорна щуки, аквакультура. Ніяк не можу почати їсти, бо хочеться все більше і більше.
Презентація.
Презентація. Ну, презентація — це подача. А іменно оце товар. Коротше, ладно, ви поняли.
Інвентар.
Інвентар. Рекламуючий. Не знаю, коротше, як воно правильно називається. Коротше, но ікра дуже смачна. Дивіться, чік. Ух ти, як круто, да? Клас. Ой, хочете замовити, хочете скуштувати, пишіть мені.